Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста вісімдесят. Продали М порцій морозива, п'ять восьмих яких становить ескімо. Складіть вираз для визначення кількості порцій ескімо та обчисліть його значення при М, що дорівнює сто двадцять. Добре, поїхали. Пишу номер триста вісімдесят і спочатку запишемо скорочену умову. Питання. Чи відомо, скільки всього продали морозива? Так, я вам скажу, відомо. М порцій. В даній задачці М – це таке нібито число. Далі. А чи відомо, скільки саме ескімо було продано із всієї кількості морозива? Тобто продавали ескімо, можливо, там ще якісь шоколадні морозива. А от саме ескімо ми не знаємо, скільки порцій було продано. Але ми знаємо, що це становить п'ять восьмих від всієї кількості морозива, що було продано. І ще питання – знайти значення виразу при М, що дорівнює сто двадцять. Поїхали. Давайте ще раз проаналізуємо умову. Відомо, скільки всього продали морозива? Так, М порцій. А ескімо скільки продали, ми не знаємо, скільки саме в порціях. Але ми знаємо, що ескімо становила п'ять восьмих частина від всього морозива. А скільки ж оце п'ять восьмих в порціях? І задачка зводиться до того, що ми шукаємо дріб від числа. А дріб від числа ми знаходимо множенням. Нам треба число помножити на дріб. Ми m, наше число, множимо на дріб на п'ять восьмих. І ви пам'ятаєте, в шостому класі ви вчили, як записувати буквенні вирази. п'ять восьмих м. Це кількість порцій ескімо. Саме от скільки продали ескімо. І тепер ми знайдемо значення виразу при m, що дорівнює сто двадцять. Ми замість m підставимо число сто двадцять і обчислимо значення виразу.
п'ять восьмих помножити на сто двадцять. Щоб помножити натуральне число на дріб, треба помножити натуральне число на чисельник дробу. І ми запишемо в чисельник п'ять помножити на сто двадцять, в знаменник вісім. Тепер треба скоротити сто двадцять і вісім на вісім. В чисельнику буде п'ятнадцять, в знаменнику один. Тепер у нас в чисельнику п'ять помножити на п'ятнадцять, а в знаменнику один. І ми отримали дріб сімдесят п'ять перших, а це є сімдесят п'ять, одиниця виміру порцій. І ми дізнались, скільки було продано ескімо. Все, відповідь. Треба записати у вигляді виразу спочатку п'ять восьмих м, а потім сімдесят п'ять порцій.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!